Всім привіт! Мене звати Анна Гуцуляк, я кінезіолог, масажист, реабілітолог. Як ми планували, для вас записуємо сьогодні практику по діафрагмальному диханню. Але ще ми для вас вирішили додати, як ви можете собі на відстані допомогти зняти артеріальний тиск, коли ви не можете вдихнути повною груддю, чи коли м, є такі простріли, як в серце. Але це зачасту до мене приходять, коли ви робите, перевіряєте серце, воно все добре, але є такі простріли, як в серце. Це також дає це дихання, коли воно не вдихається повною груддю. Сьогодні ми воспользуємося ось таким м'ячиком ще, покажемо ще одну вправу. Але зараз ми показуємо дихання, що ми можемо зробити. Ми лягаємо з вами, кладемо ручки на нижню частину діафрагми і робимо вдих і видих в діафрагму, щоб в нас е, поступово двигалась частина нижньої діафрагми. Ми робимо вдих і видих. На перших порах ви можете собі ставити ручки на діафрагму, щоб ви розуміли, як вона у вас е, двигається, чи двигається вона у вас. Е, потім ви можете вже це робити без допомоги рук. Вдих ми робимо носом, а видих ми робимо через рот. Коли ми робимо видих, ми стараємося з животика і діафрагми випустити весь воздух. Це дихання ви робите на протязі там, день три-п'ять разів по чотири-п'ять хвилин. І тоді у вас грудна частина буде себе почувати ліпше, тиск знизиться, шлунок ви будете відчувати, і він у вас не буде тяжкий, чи не буде такий кам'яний. Як кажуть люди, вони їдять, і їда стоїть в желудку. Спазм живота, коли він надувається, і ви не можете зрозуміти, що там в цьому желудку, що там происходить.
Ще я хочу додати одне обов'язково, одну обов'язкову вправу. Це, дівчатка, коли ви на відстані, і я не можу, ви не можете до мене дійти на масаж, зняти спазм, який там є ще в грудній частині. У нас є ось такі м'ячики. Вони продаються в будь-якому магазині, але ще можна взяти е, обичні м'ячики для тенісу, для великого тенісу. Вони також гарні. Е, дівчат, ми оці м'ячики кладемо ось тут меж, між лопаткою і нашим позвонком. Не буду умнічати про мишці, лучше вам, вам буде дуже зручно. Ви, коли ляжете на м'ячик, ви почу, почувствуєте ці мишці. Вони за себе розкажуть, бо вони дуже чутливі. Кладемо ми м'ячик і починаємо дихати. Тобто можна совмістити ці дві вправи. Дихання і м'ячик в місцях, е, тригерних місцях, їх ще називають. І дихаємо. Через час ви будете відчувати різницю, як було до і після. Якщо у вас будуть питання, пишіть, на відповіді вам буду надсилати. Якщо було цікаво, пишіть. Якщо є питання, також пишіть, будемо відповідати.